Людина народжується в мандрівці. Мене готового нема, мене заготовленого також не існує. Існує крок, майбутнього не існує, що існує? Існують завтрашні наслідки сьогоднішніх дій. Минулого не існує, що існує? Існують спогади або травми від того, що відбулося вчора. Є тут і тепер. І я весь тут і тепер можу бути. І от, от тут з'являється моя відповідальність за форму мого існування, ми називаємо це свободою, і мій дотик поза вимір часу. Усе тут і зараз відбувається. Але увласнити це, відчути себе господарем цих можливостей, як на мене, це, це первинна доля, первинний імпульс лідерства. Потім підуть, бо будуть довіряти. У цьому ж і біда, мабуть, що знову ж таки лідерство для нас вже якось себе ідентифікувало лише з красивими фразами і з гарними теоріями. Лідерство – це практика понад усе. І так, практика, яка викликає довіру, тому що це практика відповідального ставлення до, до, до світу, до інших і до себе.